Доброго вечора. Зараз знаходжусь на полі, посіяному тринадцятого квітня. І от такий маємо зараз соняшник. На даному етапі він вже оцвів. Дуже високий. От. Поверх двох метрів. Шляпи такі дуже, дуже здорові. І хорошо опилився він. Ось аж понагиналися ось. Дуже, дуже класний соняшник. Джин. Я отак зараз зараз заснімлю, щоб було краще видно. От такі от. У нас тут були два дождя добрих. І слава Богу, конечно, зараз вже жара чуть припала, бо була така жара, що двадцять, двадцять днів було великої жари. Все поопікалося аж. Ну що, такий маємо соняшник. Що ще додати хочу. Будемо вже дивитись по, по збиранню, коли зайде комбайн. Ну, от так от.